П'ятниця на телеканалі TV7+. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. Отож, на Красній площі у Москві в п'ятницю, 9 травня, відбувся військовий парад, приурочений до 80-річчя закінчення Другої світової війни. Крім Владіміра Путіна, були присутні очільник Китаю Сі Цзіньпін, якого посадили поруч з російським президентом, а також президент Сербії Олександр Вучич, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо та білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Ну і, власне, інші. Далі на цю тему та більше говоримо із військовим експертом та колишнім співробітником СБУ ІВАН СТУПАК на зв'язку зі студією телеканалу TV7+. Пане Іване, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю, рада бачити, дякую за запрошення.
Так, ну от, власне, парад у Москві. Це зустріч лідерів країн. І от тут ми вже можемо говорити про те, що чітко окреслилося коло чи то союзників, чи то партнерів Російської Федерації проти західного світу.
Ну, я б не сказав би так. Дивіться, ну, тут не те, що партнери, і що вони готові проти західного світу ставати одним строєм, одним рядом. Ні, дивіться, там зібралися лідери країн, які, ну, здебільшого, які залежать від Російської Федерації. От вони обирають, з ким бути, з Заходом або з Російською Федерацією. Не через те, що їм до вподоби те, що робить Російська Федерація, що їм подобається Путін. Бо політика така, вона більш до них приємна. От, давайте, щоб далеко не ходити. Куба повертається, президент Куби повертається, чи не, лідер Куби повертається з Російської Федерації з орієнтовно 1 мільярдом американських доларів від Російської Федерації. Чи варто було б йому поїхати з Куби до Російської Федерації? Ну, звісно, він не з пустими руками приїхав. Тобто його запросили, а він ще приїхав додому з подарунками. В попередні рази Російська Федерація вибачила майже 30 мільярдів доларів кредитів Кубі. Ну, чи не приємно? Приємно. Звісно, що Вірменія поїхала на це свято, бо немає іншого способу, бо є великий тиск з боку Азербайджану, з боку Туреччини. Тому Нікол Пашинян змушений теж підігравати російському диктатору, хоча йому не подобається те, що відбувається. Олександр Григорович Лукашенко, такий комічний персонаж, він теж змушений їздити. Він би, можливо, і не хотів би, але на 67% білоруська економіка залежна від РФ. Змушений їхати. І він як отой родич, <clears throat> якого не запрошують, але він розуміє, що гроші винен, треба їхати відпрацьовувати номери, він і танцює, і на масовці, і жарти, і анекдоти розкаже.
Тому ще раз, вони їздили туди здебільшого, щоб відбути номер, щоб економічні якісь зв'язки підтримати, можливо, взяти якісь додаткові кредити. Єдине виключення – це Китай. Тут, я думаю, більше вже посили були до такої глобальної політики, до США, до країн Західної Європи, що ми тут, ми підтримуємо. Хоча і він розглядає Російську Федерацію виключно з точки зору, а що вона мені може дати. Російська Федерація зараз в лідерах по постачанню до Китаю нафти, природного газу, вугілля, деревини, якихось корисних копалин, тому така собі велика кладова.
Ну, і давайте далі щодо головного гостя обговоримо його, Сі Цзіньпіня. Без сумніву, так його і позиціонували російські пропагандистські ЗМІ. Китайський лідер та Путін виступили зі спільною заявою щодо війни проти України. Так само китаєць заявив, що настав час, цитата, справедливого миру. І так само були від нього заяви про усунення першопричин війни. І тут дуже важливо зазначити, що ці тези, котрі він озвучив, співпадають з тезами російської пропаганди.
Ну, давайте не будемо спішити. Ну, окей, співпадає, але ж ми не знаємо, що саме він має на увазі, справедливого, що всі сторони були задоволені. Ну, звісно, що всі сторони задоволені не будуть, бо Україна втрачає свої території. Звісно, на щось нам доведеться піти, якісь поступки. Так само, ну, я припускаю, і Російській Федерації, ну, так би виглядало б логічно. Є така фраза: з перемовин кожна із сторін не виходить повністю задоволеною. Ну, задоволеною. От як по класиці, на жаль, це життя показує, що перемовини – це компроміси від кожної з сторін, від України, від Росії. Звісно, що від України більше, бо ми втрачаємо наші території, війна йде у нас, але тим не менш, ну от таке життя, ми не можемо Російську Федерацію зараз перемогти. Що саме мав на увазі Сі Цзіньпін, достеменно невідомо, але це перше, кажуть фахівці, хто спеціалізується на Китаю, кажуть, це перше, коли він так от доволі публічно висловився. Можливо, під час неформального спілкування були якісь інші там аргументи до диктатора Путіна, можливо, якесь проговорення. А що далі? Я впевнений, що Сі Цзіньпін запитував Путіна: Володя, скажи мені, що далі? Окей, ти ведеш війну, окей, ми на цьому заробляємо. Далі що? Руйнуються ринки, руйнуються економіки, ну, де Китай може співпрацювати. Це не завжди працює для Китаю окей, місцями це працює проти Китаю. Що далі? Ми б хотіли побачити. Я впевнений, що Путіну довелося відповідати на це незручне питання.
Тобто і зараз ми не можемо говорити про те, чи Китай робить ставку на глобальну стабільність, або ж чи навпаки разом з Російською Федерацією готується до якогось умовного світового протистояння.
Ну, окей, давайте так, окей. Протистояння проти кого? Проти Західної Європи?
Може. Протистояння з Сполученими Штатами? Може. Але ж Китай на чому заробляє? Саме на економічній співпраці з Європою та з Сполученими Штатами Америки. За, здається, 23 рік, за 24 рік у мене ще статистики немає. За 23 рік Китай наторгував з Росією на 200 мільярдів американських доларів. 200, запам'ятали. З Європою приблизно на 670 мільярдів доларів. З США приблизно така ж цифра. Тобто весь західний світ, з яким начебто Китай повинен протистояти, він наторгував з ними на 1,2 трильйона американських доларів. Питання. Якщо буде війна, наприклад, фантазуємо, війна, Китай воює з США, з Європою, а кому він потім буде продавати ті всі речі, які виготовляються на китайських фабриках, от Gucci, Prada, Louis Vuitton, кому? Воно не буде потрібно нікому. Тому, як на мене, ще раз, це не призведе до такої величезної війни. Я думаю, Китай буде набагато хитрішу політику вести.
Тим не менше, так само лунали заяви, власне, про парад, наскільки безпечно там буде перебувати світовим лідерам, і навіть стягнули досить багато засобів протиповітряної оборони з того самого із Грозного, із Казані. Це тільки те, що потрапило на шпальти засобів масової інформації. Чому Україна не скористалася такою можливістю і таки не нанесла, не запустила свої дрони? Тому що пам'ятаємо так, що протягом кількох днів були паралізовані основні летовища російської столиці.
Давай так, деталізуємо питання. Куди саме не нанесли удар?
Дуже багато говорили про удар по Червоній площі, так? Зокрема, і самі росіяни розганяли цю тезу у своїх і телеграм-каналах, ну і, власне, у провласних засобах масової інформації.
Ну, дивіться, ЧервонаПлоща. Ну, окей, медійно воно звучить від вас круто, класно, по Червоній площі, як прилетіло, як жахнуло. Але давайте так, практично. Окей, давайте от ваша аудиторія, хай вони практично проміркують. На Червоній площі багато цивільних російських. Ще раз, ми знаємо цих росіян, ми розуміємо, що велика кількість з них з Z-символікою, що вони всі провійськові, але це цивільні. Це цивільні. Україна не може собі дозволити знищувати російських цивільних людей. Раз. По-друге, на цих ось безпілотників це ж не точкова зброя. Навіть якщо вона там прилетить за 50 метрів від цілі, постраждають люди, які знаходяться поруч. Там сидять лідери Казахстану, Вірменії, Лаосу, Куби, Венесуели, лідер Китаю Сі Цзіньпін. Це був би найкращий спосіб зіпсувати стосунки з Китаєм і перевернути його з нейтральної сторони на повністю проросійську. Тому, ну ще раз, Україна не могла собі це дозволити. По-друге, настільки велика кількість систем ППО туди було стягнуто, що це була б така, Ідея виключно для, ще раз, для медіа. Так, запустити дрони, вони летять, сигнал повітряної тривоги, це круто в Москві. Так, чутно вибухи ППО, як воно працює в Москві. Ми розуміємо, що 100% дронів було б збито, але, ще раз, зіпсувати стосунки з Китаєм, ну на що воно потрібно? Ну, не потрібно. Окей, було ухвалене рішення це не робити. Як на мене, залишається ще невеличка така вірогідність до кінця дня, що, можливо, Україна вдарить по тих локаціях, які ще залишаються неприкритими в Російській Федерації. Звідки було забрано систему протиповітряної оборони, системи РЕБ, звідки їх позабирали, вони не прикриті, вони зараз всі в Москві. Можливо, ще є час і Україна вдарить. Або є третій варіант. Президента Зеленського попросили дуже наполегливо під час розмови з президентом Трампом цього не робити. Будь ласка, Володимир, я тебе прошу, не роби цього, бо зараз ми виходимо на певний мирний трек. Якщо ти це зробиш, то я буду незадоволений, я можу припинити допомогу Україні. І я певний, що Зеленський, ну, як розумна людина, каже, окей, все, питань нема, ми вас почули. Можливо, попросив Макрон, Кір Стармер, знаєте, чат такий, сидить Зеленський, в нього на столі в сигналі, наприклад, або в WhatsApp від Макрона, від Кіра Стармера, там, Володимир, я тебе прошу, будь ласка, перезвони мені з приводу Червоної площі, з приводу ударів по Червоній площі, переговоримо. Я думаю, що і політичний тиск дійсно, ну не тиск, а пропозиції, рекомендації, обговорення, не робити цього, щоб, ну, хочеться вийти на мирний перемовини вже.
Пане Іване, а як щодо ударів по об'єктах російського військово-промислового комплексу? Знову ж таки, наші дрони, наші ракети дуже добре досягають, як ми бачили попередні рази, своїх цілей.
Ну, ці удари є, вони відбуваються тільки за цей рік, за 25-й рік Україна ударила по близько 20 об'єктам ВПК Російської Федерації.
Ну, ми ж говоримо зараз у контексті отого триденного перемир'я, котре оголосив Путін.
Ну, давай так, воно ще не закінчилося, можливо, ввечері будуть удари. Ще раз, це моя особиста фантазія, а може їх не буде. Можливо, прохання було взагалі не використовувати це, як кажуть, триденне шашличне перемир'я для того, щоб бити по об'єктах ВПК. Можливо. Ще раз, я впевнений на 100%, що була зустріч президента Зеленського там, з керівником ГУР, СБУ, Збройними силами, ну, Главкомом Сирським. І всіх він запитав, чи ми готові? Я впевнений, що вони відрапортували, кажуть, ми готові. У нас, умовно, є 500 безпілотників, ми готові. Інша сторона політична. Чи наважиться він це, незважаючи на прохання, наполегливі прохання з боку наших союзників, цього це не робити. Тому, ну, я думаю, що політика тут спрацювала.
Пане Іване, і давайте ще про політику.
Поки що.
Так, глобально, чи не зробив, на вашу думку, помилки Дональд Трамп, коли шукав домовленостей з Путіним відразу після своєї інавгурації, таким чином підштовхнувши Китай до активізації дій щодо ще більшого зближення із Росією?
Бачите, це в такому форматі, а якщо б, ми не знаємо, за яких умов ухвалювалося те чи інше рішення, які там були,
Передумови.
підстави для того, щоб зробити це рішення. Ми розуміємо, що таке Дональд Трамп. Ми розуміємо, що це людина, так нецензурне слово, ні, людина, він пустий. Давай так, він пустий. Він говорить багато речей, які не корелюються з дійсністю. Він полюбляє увагу до себе, він багато пише, багато говорить і дуже мало робить. Тому, можливо, от всі ці заяви, він ще не дуже розумна людина, скажімо так, він не дуже розумний, ви це чудово бачите. Розумна людина так би не розкидалася б своїми козирями. Оцей козир про членство України в НАТО, слухайте, одним можна було б з Російською Федерацією грати, не знаю, там місяці 4. Там Україна в НАТО вступить, подивимося, вступить, подивимося, і змушувати Російську Федерацію йти на зустрічні поступки. А американці одразу взяли цю карту, просто порвали, викинули, сказали, Україна не буде членом Альянсу. Нею можна було грати. І тому питання, чи дійсно він є такий суперперемовник, ну, питання риторичне.
І давайте до Закарпаття. Так, ваші колишні колеги там вперше в історії України викрили агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка працювала, шпигувала проти нашої держави. Власне, агенти, серед іншого, вивчали сценарії поведінки українців в разі заходу на територію Закарпатського регіону угорських військ. І от що це означає у стосунках двох держав – України та Угорщини?
Я на 100% впевнений, що тут було політичне рішення від особисто президента Зеленського. Він дав зелене світло на те, щоб ця справа була доведена саме ось до такого логічного кінця. Як по практиці це робиться? Якщо збирається інформація про щось дуже чутливе, ну ми розуміємо, Угорщина – це країна НАТО, країна Європейського Союзу, сусідня країна, так, з нею важкі стосунки завжди були. Але впевнений, що пан Малюк особисто звітував президенту і каже, от у нас є такі матеріали, ось матеріали перехоплення телефонних розмов, ось листування, ось агентурні дані, доповідаю на ваше рішення, отак говориться. І президент посидів і каже, Василь Васильович, вперед, огонь, у вас немає жодних запобіжників. І от СБУ довела цю справу до от такого публічного викриття, бо можна було її там завернути, сказати, не треба, не на часі. Можна було тихенько там проінформувати Угорщину, сказати, ви там більше таке не робіть, інакше наступного разу ми там будемо дуже-дуже ображені. Але політичне рішення винести цю справу на широкий загал. Я впевнений, що це не перша і не остання мережа, яка буде викрита на території Закарпаття, яка Не тільки Закарпаття, яка належить до там угорської розвідки. Угорщина давно проводить деструктивну політику в напрямку України по Закарпаттю. Ми знаємо ці культурні центри. До речі, культурні центри. Якщо ви чуєте десь угорський культурний центр або Руський дом культури, це означає 100% присутність відповідно угорської або російської розвідки в цих установах. Роздача угорських паспортів, вплив там на політику Закарпаття – це все робить угорська розвідка. Тут тільки вони вийшли набагато ширше, вони почали збирати дані про військову сторону України, про протиповітряну оборону, силовиків, політичну складову, економічну складову, теоретично пропрацьовували момент, а якщо ми зайдемо. Тобто я не думаю, що вони прямо аж реально, реально планували вже зайти на Закарпаття, бо це ще раз країна НАТО, країна Європейського Союзу, залежить від грошей від Європейського Союзу, бо їх могли б в такому випадку просто обрізати без грошей. Вони так хапають Закарпаття, але ж це ще раз, це регіон, який треба дотувати, треба стільки грошей туди вливати, яких просто у Угорщини немає. І я думаю, що це ті більше теоретично вони пропрацьовували, але передавали 100% цю інформацію до Російської Федерації, щоб вони розуміли, що відбувається, там, які проблеми, які втрати, де знаходяться не знаю, там, іноземні інструктори на Закарпатті, де ремонтні бази і так далі. Я думаю, що таких викриттів буде ще більше. І, можливо, навіть зміниться політика України з приводу Угорщини в цьому регіоні. Можливо, <clears throat> будуть обмежувати угорські спільноти, угорські культурні центри, згортати, прибирати угорські прапори. І, можливо, навіть когось вишлють за межі України. Можливо, я припускаю, якщо буде зв'язок з дипломатами на території України з угорськими, їх будуть оголошено персонами нон-грата, можливо, комусь заборонять в'їзд до України з Угорщини. І, можливо, Угорщина так само зробить дзеркальну відповідь і оголосить персонами нон-грата когось з українських посадовців.
От те, що ця справа стала публічною, це ми маємо, умовно кажучи, наслідки антиукраїнських заяв Орбана. І от, будь ласка, спочатку це, і потім ви сказали, що, імовірно, прибиратимуть угорську присутність із Закарпаття. Зокрема, коли ми говоримо про культурні центри і, можливо, висилатимуть угорців з України, які наслідки цього можуть бути? Тому що пам'ятаємо, що росіяни так у ще 2014 році говорили про утиски російськомовного населення і потім дуже справно цим маніпулювали, і, зокрема, в українському інформаційному просторі.
Ну, я припускаю, що дійсно будуть пропрацьовувати закарпатські ці різноманітні центри угорської присутності.
там, якщо були дані про те, що вони роблять там деструктивну діяльність, розповсюджують якісь публічні матеріали там про там Велику Угорщину, і що там Закарпаття – це частина Угорщини, то, звісно, це буде заборонятися. Я припускаю, що, можливо, буде новий віток. Насправді ми не знаємо, можливо, цим і обмежиться, можливо, навпаки, президент скаже: так, мене це не влаштовує, давайте тут все причісувати, всі регіони однакові, немає у нас тут виключних регіонів, Угорщина робить деструктивну діяльність, давайте обмежувати діяльність, давайте забороняти в'їзд на територію України різним там, не знаю, філософам, якимось там лекторам угорським, які проводять там через деструктивні лекції на тему Велика Угорщина, Мала Україна, ісконно угорське Закарпаття і так далі, і так далі. Це дійсно може бути. Політично, я думаю, Угорщина спробує відповісти. Можливо, вийшли когось з наших дипломатів, можливо, погіршить становище українців, які є в Угорщині, є біженців. Тобто, я думаю, відповідь теж від них не забариться.
Угу. А чи не активізуватиме Угорщина роздачу своїх паспортів, знову ж таки, у цих прикордонних регіонах?
Ну, вони давно це роблять, років вже 20, мабуть. Мені здається, що там важко знайти людину, яка без угорського паспорту. Це для них, ну, це дійсно там паличка-виручалочка, з якою можна працювати. Тут питання, як Україна це питання подвійного громадянства вирішить. Є питання, є можливість там зараз легалізувати його, розробляється такий законопроект, але як він буде виглядати, множинне громадянство, як він буде виглядати, поки що ніхто не знає.
Пане Іване, Британія ввела санкції проти майже 100 танкерів із російського тіньового флоту. І, за словами прем'єра Кіра Стармера, це найбільший санкційний пакет цієї країни щодо Російської Федерації. І тут наскільки сильний удар для Росії цими обмеженнями?
Не знаю. Відверто скажу, я не знаю, поясню чому, бо санкції не від Сполучених Штатів, санкції від Сполученого Королівства. Вона, так, це велика економіка, але вона обмежена в своїх ресурсах. Плюс санкції, вони мають ефект накопичення. Вони не то, що там одразу все, воно там все зіпсувало, нічого не працює, бо там є певний період відтермінування, коли вони вступлять в дію. Є певний період, щоб можна було проаналізувати, як вони працюють. Тобто це як пігулка. Можна приймати там тиждень, два, три, там, наприклад, за місяць можна буде отримати результат. Так само з цими санкціями. Вони повинні були введені бути ще, не знаю, там, в 22-му році. На жаль, тільки в 25-му вводять.
Так, ну і от, власне, маємо чергову заяву від французького лідера, так, Еммануель Макрон. Він заявив, що готовий рішуче реагувати з усіма європейцями та в близьких консультаціях із США, та закликав Росію прийняти пропозицію 30-денного перемир'я. Пане Іване, коли будуть активні Європи, крім цих от гучних тез? Ми дуже багато вже чули і неодноразово обговорювали у ефірах так і заяви про ядерну парасольку для України, і заяви про дію 5 статті НАТО, яка, за словами італійської прем'єрки, мала б поширюватися на нашу країну.
Слухайте, пані Джолоді, так, симпатична жінка, але мені здається, що вона не досить уважно читала інструкцію по експлуатації до блоку НАТО. П'ята стаття, вона розповсюджується тільки на членів, тобто вона не розповсюджується на інші країни. Це намагання якось нас ввести в оману. Українці, раптом що ми застосуємо до вас п'яту статтю, не застосують. От ні за жодних обставин, взагалі від слова зовсім. Треба бути членом Альянсу, щоб всі країни проголосували. Ну, не буде такого. Це ще раз, це була маніпуляція і така собі шахрайські дії, або нерозуміння просто, як воно працює. З приводу Європи. Європа просто більше не може нам дати. В них немає більше ресурсів, щоб нам якось допомогти. Вони на межі своїх можливостей. Я достеменно знаю. Німці взагалі кажуть, нам немає що вам давати. Ми тільки зараз будуємо, ну, останній рік-півтора, будуємо, ми гроші виділяємо. Ми можемо вам дати грошима, технікою, боєприпасами дати ми вам зараз, ну, так, скільки вам потрібно, не можемо. Парасолька. Парасолька французька на Україну не розповсюджується. Є обмеження по французькому законодавству. Ну, щоб Франція буде захищати Україну від Російської Федерації, наприклад, там Росія б'є там ядерною зброєю, не знаю, там по Луганську хай, і що Франція скаже, ах так, тоді ми по Таганрогу відправимо свою ядерну зброю. Тоді точно прилетить по там Єлісейських полях, не знаю, по Марселю, по Ліону. Ну, воно не працює так, на жаль. Ми повинні самі робити власний щит.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую, пане Іване, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую. Дякую.
Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із військовим експертом та колишнім співробітником служби